Участь у Бостонському марафоні візьме дванадцятирічна Яна Степаненко, що втратила обидві ноги, коли на вокзалі у Краматорську вибухнула російська ракета. Про це повідомляє Львівська міська рада. Дівчинка налаштована пробігти не всю дистанцію, а п'ять кілометрів. Нині готується до забігу. З нею займаються фахівці Національного реабілітаційного центру «Незламні» та тренери клубу «PROBIG». Яна бігтиме марафон, щоб зібрати шістсот п'ятнадцять тисяч гривень на протез для тяжко пораненого тридцятирічного українського воїна Олександра Рясного. Та хоче нагадати світу, що в Україні триває війна, продовжують гинути дорослі і діти. Бостонський марафон у США – це один із шести найбільших всесвітніх марафонів.